Ох ти, я думаю, де вона кричить з самого ранку? Це навіть не вона, це він. А він аж он куди залетів. Вітає теплий сонячний ранок, а він і справді такий. Розпускається акація. Он, витуркують голуби дикі, і він собі кричить на все село. Ранок казковий і вже, напевно, що й день такий буде. Тому я вітаю вас цього дня. Бажаю вам гарного дня, 17 травня, тихого, спокійного. От, хочеться сказати, що нарешті уже мирного. Вийшла у сад, дивлюся, вже розпустився мій клематіс. Не весь, десь саме почав, але все рівно он верхівка дуже гарненька. І ось уже незабаром відкриє пелюстки піретрум. Ось такий. Ходжу, дивлюсь на це все. Не хочеться <laughs> передавати вам свого настрою, але чогось мене такий же розпач охоплює. Котрий день, знаєте, кому знайомий отакий стан, коли вже навіть скучаєш за роботою. А вайгелка, дивіться, яка. А ви тільки подивіться, яка вайгелка. Я, знаєте, в якому плані? В тому плані, що ну, носити з курчатами і з каченятами туди-сюди, ну це ж для села то взагалі не робота. Ну що це за робота? А щось більшого не маю змоги. От. От така кропива гарна вимахала. Її б да вижати, да посушити вже. А ще не можу, нібито стан спокою, якби вже значно легше. А різких рухів зробити не можна. Присісти не можна. <laughs> Все якось відчувається. І тому так, ну якось так, але таке. Не будемо портити красивий ранок. Підемо, напевно, що до курчат, до каченят. Так, ось уже ці старші каченята, все. Вони навіть у клітці не були. Вони собі вибігають з качками разом. О, вони в клітці не були, якась одна щось в клітку сіла. От. Води нап'ються і йдуть пастися, все вибігло. Давайте, давайте, виходьте. Шестеро інкубаторних курчат у мене вже третя квочка підібрала. Тих закрила, тому що вони їх не виводили ніде з хліва. Гонила, гонила, а вони тут кричать цесарята, курчата, і вони ніде звідси не йдуть, і вона не виводить. Ну, надіюся, що ось ця виведе. Вона, до речі, ось щойно полупила. Оце я зараз побачу, хочу під неї пустити ще тих курчат, які вона приводила. Воно то, звісно, є між ними різниця, але нехай забирає усіх, якщо буде водити, і хай водить, тому що носитися з ними, знаєте, туди-сюди це не дуже діло, хочу сказати.
Ну, кличе вона там нібито всіх, то хай йдуть. Усі маленькі курчата і цесарята, ну в якому плані маленькі? Маю на увазі, що тут лишилися тільки карлики, кохи і бентамки, ці, що без квочки. От, усі пішли сюди на прицепчик. <laughs> Каченят уже до них не сажу. З каченятами вже буде зовсім інша історія, і зараз я вам її покажу. Значить, ось качка намагається покликати і вивести. Ну, вже вони виходять добові каченятка. Є їх тут 14, я щось помилилася, я думала, що під нею більше яєць, але ні, 14 яєць було, 14 каченят вона вивела. То під нею 100% вибіг. От. Але вже їм доба, вони звідси ж <laughs> самі не зможуть ще поки що вийти, і мені, знаєте, це зараз дуже на руку. Каченят я ось позбирала у ту саму кастрюльку, в якій щойно виносила курчат. Ловлю сюди ж маленьких бігунців, 8 штучок. Індійський бігунок. І тепер несу їх усіх під качку і сподіваюся, що вона прийме разом з цими. От вона, мамочка серйозна. Ану, кончик, ану пішов. Каченят він набачив. І ось воно. Нове маленьке стадо вже зовсім з іншою качкою. А велике, виходить, точніше, невелике. От, а маю на увазі старші. Все, вони лишаються ось, як то кажуть, по цю сторону барикад. Їм не буде вже такої великої калібаночки, щоб там боблятися. Туди йдуть малеча. <laughs> Дивіться. Але все рівно сюди трішки води будуть напускатись. Можливо, якщо схоче Юра, то можна буде от сюди так ще її додати, розкопати трішки. Ну, це вже якщо схоче. Але вони в основному зараз, хочу вам сказати, що більше пасуться. Ну, прибігають пити, да. Але так плавати, як плавали, вони вже не плавають. Злякав трішки нас. Звук такий голосний з самого ранку. Отак, одним словом, я вже хоч трішки та розібралася зі своїми цими малятами, будемо так казати. Піду зараз ті балії, світло вже на день повідключаю, ті балії повитріпую, все на провітрювання, от, відправлю. Ну і ввечері буду бачити, як його все позбирати, звичайно. <laughs> Але думаю, що все буде добре. Саме головне, що день уже теплий. Тому що коли холодно, то нелегко, геть нелегко оце все подумати, де його і як посадити, аби то воно було щось одне. В мене вже Юра казав вчора ввечері, то для чого ти підсипала ще інкубатор, та ще цесарятами, як ти знала, що у тебе курчата, каченята. Ну як для чого? Яйця були, підсипала, а що хай би яйця пропадали.
Ну, а тепер от стане на теплі, то будемо сподіватися, що якось ми помаленьку всьому будемо давати раду, аби все зростало. Тому що, а він мене такий каже, м'ясо, ото то вже м'ясо буду коптити. Ну, от тепер саме головне, аби все зростало. З курчаток, малих курчат, оця остання партія і цесарят, то відійшло. Відійшло за позавчора і вчора троє цесаренят і напевно, що і троє курчат. Так, і двоє курчат викидала вже прямо з-під квочки, тому що вона сиділа, але ну, десь не довиводила, а придушувала. Тому двоє з-під квочки ще викинула. Оце такі на сьогоднішній день маємо втрати, а так все нормально. О, все, пішла бригада вплав. <laughs> Так. Подружка, що там таке? Ти що пританцьовуєш? Щось вона не дуже цих бігунців сприймає. О, то ще, напевно, що не так все буде потішно, як я його собі помалювала. <laughs> Щось вона їх вигонить. Зараз ловиш. Ну, каченята, що ж ти хочеш? Ну, он вони собі з одної сторони перебігли в другу і все рівно зілялися, <laughs> розмішалися з тими шипунцями. <clears throat> Шипунців світленьких у цих 14 штуках є. Аж п'ятеро. Не знаю, ну, троє точно чисто білих, а двоє таких, напевно, що таких кремових, як качечка. <clears throat> Ой, одним словом, хай сидять, тому що я точно з ними носитися не буду вже. О, а це те, що мені потрібно було бачити. Нарешті знайшлась квочка, яка всіх курчат під себе підібрала і не веде їх до свиней нікуди. А он під нею, так. Ти не з цієї партії. <laughs> Це бентам. <laughs> А що він ще тут, а не знаю. <laughs> Понесла на прицеп. Ну от, ще де тебе не було, розкажи. Подивіться, які намотав на ноги порузочки з мотузочка. Вони не зв'язані ноги, а просто як намотані. А його ж цього півника навіть і не можна ж ніяк зловити, щоб його зняти. Вони ж не домують і не ночують у хліві. Все, пішли собі на вигул уже літній, на постійний. Давай, сходь. Сходь, он вже всі твої пішли, а ти куди вискочив? Тікай. Чи коти кличеш? Оце ж він з погреба ось цю блакитну чекав. А куди пішла? Там курчата? Так, півники розбігалися тут всі. Квочка з курчатами буде виходити. Так, посипались.
Так. О, так. О, повиходили. Одненьке з-під неї, таке чорно-біленьке, забрала туди на прицепчик, а там ще є, зараз вона ще дочекається. Тому що щось воно за нею не встигало, вчора так було прохолодно, і воно, бідненьке, відставало, відставало. От. Та й. Куди пішла? Ще одна кличе. Ну і ще, дорогі мої, для всіх, але саме головне для Саші з Іванофранківщини покажу кроликів. Він каже, давно ви не показували кролики, вони, напевно, що вже підросли. Ну, я так собі думаю, що, напевно, вже ми кроличку кидали до кролика. Зараз я ось так покладу їсти вже заразом і відкрию з іншої сторони. О, так. А ну покажи. Ростем? <laughs> Кажи, напевно, що ростем, правда? Ну що, я тобі качанчика не несла, ні. От тільки я, якщо чесно, а ну пішов. Балабай пішов. Я, якщо чесно, оце не знаю, за правду кажу, <laughs> де з них кролик, де кроличка, тут більше Юра та Іван їсти носить. Ну, а я вже так сьогодні, ну, можна сказати так, по дорозі і на прохання. Зараз ще іншому. Так, ось. Ну, мені здається, що це ось кроличка. Вона така, мені як то ширшенька, да, і животик, напевно, що там у неї такий уже лапки передні тонші. От, отак, то це, напевно, що кроличка. А то кролик. І кроличка, вона якась така, он, пушок у неї з'являється такий, як сказати, як то вже повисмикуваний біліє, ось так. Біля. А ну покажи, покажи, да, ось тут такий з'являється пушок. І кольором вона не чисто чорна, а таким віддає коричневим. Дивіться, дивіться, скільки коло шийки вже такого пушку. Можливо, вона навіть і буде вже скуптися. От. А кріль він такий чисто-чисто чорний. Такі кролики живуть, <laughs> живуть, ростуть. Ну що, бентамчики, ну що? А тут під кліткою. Добре, від кроликів усе туди випадає. Цим курочкам добре там собі подертися, прийти. От хмаринкою здіймаються голуби. Та ще, мабуть, не тільки наші, бо тому що щось забагато. Ух ти, а це хто у нас тут такий? Хто це такий незграбний, ще вологий? Остання качка почала виводити. Остання. Ця качка у нас рекордсменка по тому, що давай позабираю відразу, що під нею аж 17 яєць. От.
І подивіться, подивіться, перші, вже вона виводить. І ось це я, ось цю вже малечу, скільки вже вона виведе, хай вже сидить сьогодні. Я її туди теж до тієї качки, туди на воду в загорожку. І оце буде підростати наступне стадо каченят. Ну, ось так мій раночок, в принципі, і проходить. Десь немає Юрасика. Він ще, поки я спала, уже десь пішов в оранку. Буду його чекати, з курчатами, каченятами поносилася. Набачила вже, що прибуток є новий. От, піду, не знаю що. Ну що можу, ну що можу. Напевно, що піду та потереблю трішки кукурудзи натовчу. Ну, хоча б що-небудь. На все добре.